Погоду в Україні найближчим часом визначатимуть циклони з боку Балканського півострова та Закарпаття, розповів кандидат географічних наук синоптик Ігор Кібальчич. Він попередив, що 10 і 11 вересня, починаючи з західних областей, відбудеться погіршення погодних умов. Своїм прогнозом синоптик поділився на порталі Meteoprog. За його даними, варто очікувати дощів, місцями інтенсивних, які в неділю поширюватимуться на більшу частину правобережжя, а також місцями центральні та північні регіони країни. В окремих районах може випасти більше місячної норми опадів. В основному це стосується західних і північних областей. У суботу 10 вересня температура повітря вночі плюс 3, плюс 16. У Харківській, Луганській, Чернігівській та Сумській областях на поверхні ґрунту заморозки до мінус 3 градусів. Вдень від плюс 13 до плюс 18, на півдні до плюс 24 градусів, в Криму до плюс 29. У неділю 11 вересня температура повітря вночі плюс 3, плюс 21, вдень від плюс 11 до плюс 20 градусів. В Одеській області та Криму плюс 27, плюс 29, додав Кібальчич. Нагадаємо, раніше про погоду в Україні у вересні 2022 року розповів народний синоптик Володимир Деркач. За його даними, початок осені в Україні буде досить теплим і порадує комфортною погодою. Разом з тим він не виключив, що початок осені відзначатиметься частою зміною погоди. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.